Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні я хочу спекти е, якісь пряників чи коржиків, що вже вийде, без меду. Значить так, що сьогодні треба мені? сто грамів цукру. Я відміряла сто грамів цукру. Одне куряче яєчко я кладу. Можна взяти масло чи то маргарину, отак ложку. Таку гарну ложку, десь п'ятдесят грамів чи то сімдесят. А я смальцю взяла. Сьогодні хочу з смальцем спекти. Три столових ложки сметани, в кого яка є. Ці інгредієнти мені треба змішати, перетерти. Можете меду покласти, можете імбіря покласти. Хто що хоче, те й кладіть. Я, може, зараз цедри, в мене десь цедра є лимону засушена, то може я покладу цедру лимона. Все, що в кого є, сюди можете небагато, не кілограмом, по чайній ложці покласти і все вийде. Дівчатка, не сильно в мене хоче дружити смалець із інгредієнтами. Головне те, що цукор розстав. Хочу покласти сюди, напевно, я покладу ложку ванільного цукру, ложку крохмалю, щоб не забутися, так? Ще я сюди покладу розпушувача, чайну ложку. Це я, у мене тут приблизно двісті п'ятдесят грамів борошна. Зараз я почну замішувати. Якщо борошно треба буде ще, то я, звичайно, що добавлю. Тісто треба довгенько замішувати, щоб воно таке стало еластичне. Може, навіть і досить буде двісті п'ятдесят грамів, але я стаканом мірним вимірювала двісті п'ятдесят грамів. Так що і ніколи не хвилююся. Ой, як гарно пахне. Пахне це все. І без меду гарно пахне. Так що все вийде, дівчата. Все буде добре. Так, дівчатка, ще додала я три ложки борошна. От, оце вже, я думаю, що досить буде. Тепер буду вимішувати. Тісто вже я замісила. Ось таке воно гарне. Тепер любе тісто любить відпочивати. Я його поклала відпочивати, хай трішки відпочине. Підготувала я поверхню, куди я буду складати. Я завжди складаю на пергамент всю випічку, форму. У мене ось такі янголятко, у мене ялинка. І отакі ще в мене є форми, теж ялинка, ось зайчики. Дівчатка, припудрила я стіл борошном. Беру це тісто.
І розкачую не дуже тонко, не дуже. Скачала я ось такий прямокутник. От, товщина десь три-чотири міліметри. Тепер вилкою треба поколоти. Тепер я видавлюю, буду ось отак зроблю такий святковий настрій. Ось такий я. І викладаю, янголятко ще зроблю. І ось так, дівчатка, я видавлюю. Можна навіть і стаканом. Ось отак я наробила, дівчатка, ялинок, метеликів різних. І грію духовку на сто вісімдесят, на сто дев'яносто градусів. І буду випікати хвилин десять чи то п'ятнадцять. Ось так, дівчатка, вони в мене гарно присмажилися. Ось такі. Пісочне. Я вже їм, дівчата, обіцяю. А оце, думаю, знаєте що, можна було б, коли я робила оці квіточки, посередині сюди покласти повидла ще. Поклала, дівчата, просто на блюдечко та й потрушу цукровою пудрою. І все, до чаю смакота. Я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного. Будьте всі здорові. До зустрічі!